Село Ташлик. Восьмеро юнаків віком до 24 років створили боївку Комітет Визвольного фронту України. Її командир Дмитро Корпань ще у 1937 році разом з братом розповсюджував антирадянські листівки на виборах до Верховної Ради СРСР. Частину терміну відсидів на Колимі. Брат помер у таборах.
На переконання самого Корпаня впливало те оточення, в якому він перебував на засланні, в тому числі представники Організації українських націоналістів, які відбували ув'язнення або заслання на Далекому Сході.
Звільнившись, без дозволу на повернення, Корпань все ж тікає з Колими. В дорозі роззброює червоноармійця і в листопаді 45-го повертається в Ташлик. Створює боївку, до якої увійшли діти репресованих.
Є в справі, в кримінальній справі згадки про те, що коли на допиті питається, що тебе змусило воювати проти радянської влади, він говорить, що мого батька репресували, а мене як студента звільнили з вузу, як неблагонадійну, як сина ворога народу.
Наприкінці літа 1946 року хлопці здійснили рейд до Холодного Яру та провели низку терористичних актів проти представників радянської влади. Тут був і діяв загін імені Чорноти. Загін бореться за волю і незалежність українського народу. Хай живе вільна Україна! Смерть комунізму! Чорнотівці!
Члени Комітету Визвольного фронту України, створеного Корпанем, сподівалися на те, що невдовзі почнеться війна Радянського Союзу з колишніми союзниками, з учасниками антигітлерівської коаліції, тобто з Британією, з Сполученими Штатами Америки, і капіталістичні держави підтримають повстанський рух в Україні зброєю.
Кілька членів боївки мали літературний хист. Зокрема, Дмитро Корпань устиг написати першу біографічну книгу трилогії «У боротьбі за волю». Значна її частина про голодомор у Ташлику, свідком якого він був. 19 вересня 1946 року сімох членів боївки заарештували. Чотирьох з них розстріляли: Дмитра Корпаня, Володимира Короля, Володимира Коваленка, Олександра Маслюка. Іван Гончаренко дістав 20 років ув'язнення, Валентин Рибалко – 15, Леонід Рак – 10 років. Анатолій Рибалко зник.
Вони розуміли, що їхня боротьба може закінчитися смертю. А те, що вони говорили, що ми каємося і клянемося, такого по справах ніде не видно.
У той самий час, наприкінці вересня 46-го, у Німеччині, у місті Новому Ульмі, у таборі для переміщених осіб, вбили Юрія Горліса-Горського, автора роману «Холодний Яр». Його доньці виповнилося лише 2 дні.